О, бачите?
Ми їдемо вниз уже.
Ми їдемо, вже вниз спускаємося. Заїхали в кафе, з'їли собі, як то?
Да. Богуш.
Не богуш.
А як?
Короче, дві сільпушки вибралося.
Бограч.
Бограч. Богуш.
Бограч.
Бограча з'їли. Ну, це, типа, друзі, знаєте що? Типа нашої тушеної картоплі.
Там і фасолька, і м'яско, і картошечка, морковочка, з томатиком, все так пережарено.
<laughs> З м'яском. Таке рагу. Да.
Але смачно. Смачно.
Смачне, да. Так. Ну, а тепер ми вже спускаємося на гору. Ой, з гори спускаємося. І в нас сьогодні ще по плану чан.
Да.
Так що, друзі, сьогодні буде контент вам дуже цікавий. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Вот. Ми вже назад їдемо з Ксюшкою, бо туди ми піднімалися на гору з Інескою, а вже спускаємося з Ксюхою. <laughs> Щоб Ксюшки страшно не було, вона злякалася, вона ж боягузка, знаєте.
Щоб мені так страшно не було. <laughs> Бо я ніколи не їздила, а тут так сама ще й так високо. І мені трохи було страшно.
Ну, сикуха, коротше.
Так.
Така велика і боїться.
<laughs>